Друзі, всім вітання. Приїхав в садок. Всі вже збирають горіхи. Вирішив і я спробувати подивитись, що ми матимемо. І скажу чесно, напевно, життя мене до такого не готувало. Пройшов півтори ряди каталонського, відро горіхів. Пройшов ще півтора ряди, ще відро горіхів. Розумію, може, для когось це не досить і багато. Але для мене, з врахуванням того, що в минулому році я на цій діляночці назбирав там відра, напевно, два чи три, то це чесно шок. Горіхів багато і їх, <laughs> їх треба собирати. І ще я не починав собирати, збирати косфорд. Він трішки менший по розміру і ще не повністю почав опадати, тому ще почекаю. Що хотілося показати ще. Дивіться, яка ситуація. Не знаю, що це за звір. Напевно, не людина, а все ж якийсь дійсно звір, чи собака, чи хто. Під кожним деревом, ну, близько двох, можливо, трьох десятків горіхів. Ось так. Бачите, ось ця ця шкарлупа. Ось це все розлузані горіхи. На минулому тижні такої ситуації не було. Я ходив, все дивився там, дивився, прицінювався, що у нас буде по горішкам. І ось приїжджаю зараз. Пройшло п'ять чи шість днів. Дивіться. Під кожним деревом, куди б не підійшов, всюди, всюди погризаний горіх. От така справа. Розумію, що це, ну, з людей, сусідів чи ще хтось, ну, такого б не робив, кому б це треба було. Хтось би, можливо, позбирав горіхи та й пішов би собі додому. Але маємо ось такий факт, я ж кажу. Мені їх, <laughs> чесно, не шкода. Хай кому хто це їв, хай їсть. Але все ж таки сам факт і питання, хто це міг зробити. Ну, я ж кажу, як, як на мене в думках, то це можливо тільки якісь собаки. Білок в мене в цій місцевості споконвіку, скільки живу, я жодного разу не бачив.
Не вміщається все в руку. Доведеться віднести. Тому я ж кажу, це не білки точно, а більш всього, що, напевно, собаки. У мене вдома також мій пес любить ходити, чекати, коли впаде якийсь горіх, щоб його розгризти. І також всі ці шкарлупи по, по всьому подвір'ю валяються. І що ще саме цікаво, що ось покажу вам ось такі горішки, плюски, які вже впали, ну, досить давно. І вони більш всього, що, ось бачите, вони пусті всередині. Чи птички обламали їх, чи чомусь вони попадали, не знаю. Так оці горіхи ніхто не трогає. Їх ніхто не розриває, не, не розгризає, нічого. А от саме поодинокі, напевно, ось такі горішки, які, які падають, всі вони, всі вони погризані. Цікава ситуація, не був я готовий до такого розвитку подій. Думав собі, горішки зараз потихеньку опадуть, та і все, я їх потім позбираю. Але ні, але ні. Не, не виходить у нас так зробити. Хоча ось під цим деревом нема нічого. І під тим деревом також є, є горіхи, які попадали, і вони не погрижені. Ось ця сама половина від червонолистого ламберта, ось цю сторону. І ось дивіться, оп, і тут уже пішло те саме. Всюди погризані. Цікава ситуація. Напишіть в коментарях, можливо, хто з таким стикався, можливо, в когось також було щось подібне. Не знаю, за весь час, скільки я сюди приїжджаю, нікого я тут ніколи не бачив, ніхто тут не бігав, нічого. А от зараз і в минулому році таких сюрпризів і проблем не було. А зараз я ж кажу, тільки, тільки зайшов, хотів, дивлюся, багато щось таке коричневіє. Ну, думаю, це горіхів тут море буде. Але ні, це не горіхи, це просто, просто шкарлупи. Ну, хоча я ж кажу, що горіхів, в принципі, плюс-мінус і мені вистачить. Я ж кажу, три ряди я пройшов. Ось мішечок, ось відерко. Зараз ще півтора пройду. Якщо встигну, то збираю, можливо, трохи більше, можливо, вже на наступний тиждень, якщо вже буде, звичайно, що збирати. Хоча сподіваюся, що все ж таки ця звірина вже наїлася і більше не буде сюди ходити. Тож, друзі, таке коротеньке відео. Я працювати далі. Всім успіхів, врожаїв. До, до наступних відео, до наступних включень.